Інтегрований колектив «Гармонія енд Сяйво» з міста Житомир. Номер має назву «Україна». Друзі, зустрічайте бурхливими, бурхливими оплесками.
Сумно, сумно аж за край, не дивись на мене, грай, музико, грай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну журбу до забуття і Україну, бо в нас іншої нема. Одна любов на все життя, одна журба до забуття і Україна, бо в нас іншої нема.
Браво! Земляки! Перше місце займаєте тридцять балів! Друзі, ви неймовірні! Перше місце! Ваших виступів ви зможете в холі біля входу до зали.
Позитивні, позитивні, правильно, правильно робите, все правильно робите.
А ще пригадуєте, я говорив,
Правильно робите. Молодці, молодці.
Це дійсно необхідно фестивалі для дітей, тому що вони формують у дитини справжню артистичність, відповідальність, серйозність, розвивають всі навики, які вони собі навіть не відкривали ніколи. І з кожним разом це все міцніше і міцніше.
Наші діти старалися і знову отримали винагороду перше місце. Я думаю, що це заслужено, тому що вони довго працювали над собою. Їм, звичайно, важко дається хореографія, але вони стараються, роблять все можливе для того, щоб порадувати і членів журі, і присутніх в залі батьків, які сьогодні були. Тому вітаю наш колектив «Гармонія Сяйво» з перемогою. Бажаю подальших перемог, натхнення, праці над собою.